Всім вітання. Попросили мене показати, як одягаються <laughs> оці наритники. Так, значить, заодно я, в мене вже вони, ну, власне кажучи, стільки коса, скільки і ось ці ремені. Так, відповідно, я вже можу про неї, про них щось сказати. Значить, по-перше, що дійсно розвантажують вони дуже сильно, так? Якщо взяти, ось скільки років воно прослужило, оцей широкий ремішок, фал, то він у нас достатньо якісний. Так? Оці дві прокладочки на плечі, ну, коли я їх одягав, коли не одягав, можливо, хто дивився відеоролики, то вони спереді в мене бували. Тобто не, не, не є обов'язково. Чому? Тому що ремінь широкий. І відповідно навантаження йде на плечі, що з ними, що без них однаково. Далі. Підібрав я під себе ось таким чином. Ось, оце воно защолкнулося, отак воно висить, отак обжимає з цього боку, обжимає зверху, обжимає зверху і на низ давить. Так? Тобто тут треба регулювати. Одне єдине, що, ну, як то кажуть, коли роблять гарно, на чому-то все рівно зекономлять. Оці ремішки, ось оце, ось бачите, так, ось вони на вузлики зав'язані. Вони не під ці прорізані фіксаційні отвори. Так? Тобто, ну я так думаю, можливо, я помиляюсь. Чому я так думаю? Тому що якщо ось оце зафіксовано стільки з першого дня, це, мабуть, років п'ять, і воно ні разу не зійшло, то це я кожного разу зав'язував, перев'язував, воно і зараз бовтається. Тобто отут вам доведеться, хто буде робити під себе, так, то його треба буде, ось бачите, під себе підналаштувати, щоб оці всі три ремені обтягували корпус, так, і зафіксувати вже ж, як там, ну, я зав'язав вузликами, так. Далі, третій, четвертий ремінь, це той, що в мене розірвався. Він або ж такий же самий був, або гірший. Це той, на якому, е, ну, у мене в даному випадку карабінчик ось такий висить, той, що рідний, в тому році розпався. Ну, трішечки він незручний, тому що, ну, кліпса, бачите, вона туди у кріплення не заходить. І тут так же само ж, як зафіксував, так і залишилось. Тобто, що я беру? Я беру отаким чином А, ота пластинка, вона лягає туди ближче до шиї, ось отак, от, бачите? О. Оце в такому положенні у мене воно працює. Одне єдине, що оце все вирвалося, <laughs> пообрізав я таке саме, мабуть, ще гірше, ніж оце в мене що було із рюкзаків. Так, докупи зліпив, ліпив так, щоб оце те, що зшите, ну, можна було ширше зробити, тобто десь отак, щоб якраз карабінчик на ньому терся. Ну, я ціляв, щоб ось сюди попав, але воно трішечки зійшло в бік. Ну, якщо підтягнути догори, зав'язано теж, бачите, то якраз воно ляже туди, куди треба. Далі. Пробував я, косив другою косою, так, і щось мені показалося, що там розбалансовано. Ось оце в мене, ось, бачите, це по паспорту, скоріше всього, так зроблено, можливо, ні, вже я не пам'ятаю. Тобто центр ваги в мене ось. Ось оце я його беру, отак от ручкою ось. І, ну, якщо взяти, вже давайте, бачите? Тобто десь, десь, десь центр ваги у мене ось ось отут, де я пальцем показую, ось отут. Змістив я його допереду. Чому? Тому що коли я за роги його беру, то мені його, ну давайте я покажу. Ось я карабінчиком защовкнув, а це вона у мене так лягла. Тобто на низ провалюється, і отаким чином я працюю. Якщо я підсуну двигун ближче до корпуса, можливо, по паспорту воно так і повинно бути, так? Тобто, ну, щоб не перевалювалося, то оці всі вібрації підбивають усе на світі всередині. Тобто тут уже кожен хай вирішує для себе, чи його повісить, ну, змістить оце кріплення на два сантиметри, і тоді у вас буде мотокоса так висіть. І, до речі, тоді довші ручки будуть і більше можна буде взяти. Але ж е- <laughs> ниркам, ну одній, скажімо так, подбива там усе на світі. Вібрації тут сумасшедші і таке інше. Тобто я для себе вирішив, що в мене воно буде ось отак. Ось бачите, ось отут воно все проходить і, і нормально. Навіть коли я чужою, чужою кошу, то все рівно я назад подаю, тому що, ну, не хотілося би, тому що, ну, самі розумієте, вібрації є вібрації, не дарма більше сто десять децибел не, не радять. Тут, мабуть, тут, скоріше всього, сто, сто чотирнадцять. Оце таким чином я працюю. Окуляри, до речі, одягайте незалежно від того, трава гарна, чиста, погана, камінчика є чи немає. Цей шнурочок, він в мене вниз йшов, ну а на сьогоднішній день я сюди його закинув, тобто оці всі тяги. Так, ну, побачимо, да?
Е, ще нюанс такий із набором. Ішла <laughs> ще сюди бляшка. Я вже не пам'ятаю, де вона повинна, я маю на увазі, чи вона окремо на чомусь висіла, чи на ось цьому. Скоріше всього, мабуть, ось отут вона висіла на цих. Но, чесно кажучи, як я її не крутив, я не зрозумів, навіщо вона потрібна, чи вона треба для того, щоб двигун об неї впирався, так, тобто не, не, не до тіла, чи так, щоб оці ось терлися труби по ній. Крутив я вертів і врешті-решт викинув, і на тому все закінчилось. Так що ось оце таке. Можна її опустити нижче, але в робочому стані це ось оце. У вас повинні раз, два, три оці всі лямочки натягнуті. Для того, щоб уже дійсно вам воно не давило, о, то можна, в принципі, туди затягнути. Ну, за рахунок ширини вага розподіляється на ці два, ну і цей теж воно йде збоку, вона не, не вдавлює, просто тримає, щоб не, не, не злізали, не вдавило сюди в шию. Ось оце і вся хитрість. Ну, тут, знову ж таки, тут треба, ось бачите, під себе налаштувати один разочок, попробувати, подивитися, так, не так, і тоді вже пробувати працювати. Я думаю, що стосовно центра ви зрозуміли, чому у мене так. Стосовно того, гадаю, комусь допоміг. Це <laughs> буду радий, якщо допоміг. Ну, чесно кажучи, коли перший раз я його одягав, теж багато питань у мене було, як повинно бути отут, чи нижче воно, чи вище воно. Ну, залишилось в мене на такому от е, рівні. Одне єдине, що я ж кажу, що оці в мене ніколи після того, як я зафіксував, вони не відтягувалися, а ось оце усе на вузлах, тому що ось отут оцей ремінь повинен бути товстіший. Він, ну, по, по цій товщині. Чого вони його зробили? Ну, такий самий, мабуть, ще гірший був, чим ось оцей. То вже до, до виробників питання. Ну, власне кажучи, все. Допоміг, то й добре. <laughs> Піду я тут по садочку пообкошую де-інде, бо все рівно скоро вже косити треба. Хоч вона і жарко під вечір, але все рівно косити треба. Я вам дякую, на все добре, будемо бачитися.